Колеги. Є в мене велике бажання познайомити вас з міжнародною позицією щодо лікування гіпертоніків з ожирінням. І тут дещо акценти уточнені, я б сказала так, не зміщені, а уточнені, що там, де є ожиріння і гіперсимпатика, можливо, підход до лікування буде дещо іншим. Давайте дивитися, що це за зміни або доповнення двадцять п'ятого року. Проте давайте нагадаємо, який тиск у нас є нормальним, оптимальним, екологічним для життя організму. Це менше за сто двадцять, не за сто сорок. Це дуже важливо, тому що пацієнти старшого віку дуже часто кажуть, то це ж ну, мій нормальний вік. Ні. А от коли ми вже вгамовуємо артеріальну гіпертензію медикаментозно, тоді ми будемо говорити про тиск цільовий сто двадцять сто тридцять. І дуже невеликої кількості пацієнтів, які дійсно будуть себе погано почувати при тиску сто тридцять, а сто тридцять п'ять сто тридцять вісім йому, їм буде гарно. І це, до речі, дуже часто пацієнти дійсно такого старшого віку. Отам ми, можливо, будемо прислухатися, і якийсь час тиск буде триматися не до ста тридцяти, а до ста сорока. Але утримати такий тиск достатньо важко. Тому є покрокова система, з якою ми з вами знайомі. Монотерапія – дуже невелика кількість пацієнтів, потім подвійна, потрійна терапія. Далі додається спіронолактон, а на будь-якому, будь-якому етапі можна додавати бета-блокатор. А далі, що робити далі? А далі препарат центральної дії. І от на сьогоднішній момент будемо вибирати, стосовно яких препаратів ми будемо свій вибір чітко спрямовувати, тому що їх є багато. Центральної дії, до речі, є і клофелін, які ну, дуже люблять деякі наші пацієнти, через що нам їм вкрай важко вгамувати артеріальний тиск. І так, центральні препарати. Зрозуміло, що там, де ми говоримо про те, що будемо приєднувати препарати центральної дії, отже, вичерпався потенціал всіх інших препаратів, які не відміняються, ні-ні-ні, вони залишаються у пазлі антигіпертензивної терапії. Так от, хочу долучити вас до такої бесіди, яка розпочалася в двадцять четвертому році, експертна бесіда щодо резистентної і рефрактерної артеріальної гіпертензії. І там, і там тиск не контрольований. Але там, де резистентна, три препарати, де обов'язковий діуретик, там, де резистентна, п'ять. І там і діуретик, і спіронолактон. Проте акцент іде на те, що неконтрольованість може бути різного походження. І отут вона може бути псевдорезистентністю, коли пацієнт зневірився у лікуванні, то приймає, то не приймає. Може бути неправильна техніка вимірювання артеріального тиску, а далі неадекватна схема, ну, знову ж таки, дуже часто це схема, яка модифікується самим пацієнтом, і тому треба Розкладіть, будь ласка, мені свої відбувається, в який час. І ми іноді бачимо, що сечогінні йдуть на ніч, сечогінні на ніч людина не спить, людина не спить, перезбуджується центр, і в день високі цифри, неконтрольованість, висока варіабельність тиску. А ще акцент був саме на метаболічний синдром, тому що метаболічний синдром в великій кількості випадків робить артеріальний тиск неконтрольованим, резистентним, псевдорезистентним. Так може бути і псевдорезистентним. Я перепрошую, чи видно мене, чи чути? Чи можу я продовжувати?
Продовжуйте, будь ласка.
Да, дякую. Отже, корекція способу життя. Обов'язково у старшого віку треба наголошувати, не їсти солене. Але солене – це і дуже часто кисле, тому що кисла капуста, вона і є і соленою. Наші пацієнти не завжди це знають. Далі. Далі спіронолактон обов'язково повинен бути, і на сьогодні є фінренон. Знову ж таки є, але не всім доступний. Ще є нестероїдні агоністи, антагоністи, перепрошую, мінералокортикоїдних рецепторів. На сьогоднішній момент їх немає, але вони будуть. Що є? Гальмування симпатичної нервової системи. Там, де є рефрактерність, резистентність, можливо впливати на, ну, одну з основних ланок формування хибного кола підвищення артеріального тиску, на симпатичну нервову систему, але не на периферію бета-адреноблокатори, а на центральну активацію симпатоадреналової системи. Так от, міжнародна позиція, яка була оголошена у другій половині двадцять четвертого року, стосується самоселективних агоністів імідазолінових рецепторів. На сьогоднішній момент у нас це моксонідин. Чому? Тому що підвищеним центральним симпатичним тонусом, за думкою цієї міжнародної групи, яка винесла цю міжнародну позицію, так от, підвищеним симпатичним тонусом центральним часто нехтують як критичним регулятором як кровообігу, так і метаболічних шляхів. І часто виходить, що тут немає терапевтичної протидії, але основна дія гіперсимпатика, ожиріння, це я вже склала, тому що при ожирінні зазвичай є гіперсимпатика. Якщо не повпливати на це, ми не можемо вивести артеріальний тиск у цілі, ну хоча б до ста сорока міліметрів ртутного стовпчика.
На цьому кадрі продемонстровані дослідження, їх багато було, там, де моксонідин у дозі нуль два нуль шість міліграм забезпечував достатнє, достатнє зменшення артеріального тиску як систолічного, так і діастолічного. І досліджень цих було багато. Звичайно, виходить, що підґрунтя для цієї заяви достатньо вагоме. Виявилося, вплив моксонідину ще і був на масу тіла. Через що? Через те, що він зменшував інсулінорезистентність. Що це препарат моксонідин для схуднення? Ні, це центральний препарат контролю артеріального тиску. Але мінус один, два, три, чотири кілограма на сьогоднішній момент за рахунок зменшення інсулінорезистентності – це такий вагомий момент основної дії, який говорить про те, що ми можемо пацієнтам з надлишковою вагою або ожирінням додавати у складі лікування саме моксонідин. І так, ми дійшли до того, що моксонідин зменшує артеріальний тиск на десять, дванадцять, двадцять міліметрів ртутного стовпчику, а, в залежності від дози. Він зменшує масу тіла, але, можливо, це за рахунок щось за щось і будуть дуже серйозні побічні дії. Ні. Подивіться на загальну кількість побічних ефектів, які були зареєстровані у чотирнадцяти дослідженнях. Ну і вибірка достатньо велика, більше десяти тисяч пацієнтів. Ну, аж у півтора відсотків пацієнтів була сухість у роті, при тому ні один з пацієнтів не перестав приймати участь у дослідженнях, тобто сухість ця була не критичною. Сонливість у нуль цілих чотири десятих відсотки, головні болі у нуль цілих чотири десятих відсотки – це про те, що вони, ці побічні дії були архінезначні і достовірності, до речі, досягла лише сухість у роті. Отже, висновки, які були зроблені щодо моксонідину. Ефективність зниження артеріального тиску дорівнює ефективності зниження атенолола, метопролола, еналаприла, ніфедипіну, гідрохлортіазиду та клонідіну у відповідних дозуваннях. Крім того, ефективність була особливо під кращою і ну, достатньо значною у пацієнтів саме з ожирінням. Крім того, десять досліджень продемонстрували зменшення інсулінорезистентності, сім досліджень продемонструвало зменшення маси тіла пацієнтів. Мішенню для впливу антигіпертензивного стала симпатична нервова система. Рекомендації рекомендуються у підгрупі пацієнтів з ознаками гіперсимпатикотонії як доповнення до існуючого лікування, ну, а ми з вами вже перерахували, що до того буде призначено. Але дуже часто рефрактерність, резистентність, нам потрібно мати якісь ліки, тому що денервація нирки у нас не розповсюдження на сьогоднішній момент, та і не небезпечний це стан, коли резистентна рефрактерна гіпертензія закінчується денервацією нирки, яку, до речі, в світі роблять достатньо в широкому колу пацієнтів. Давайте подивимося на особливості пацієнтів з резистентною артеріальною гіпертензією, і коли йде характеристика пацієнтів, ми чітко бачимо, що це ожиріння, споживання солі, ось, ну і супутні захворювання, коморбідність, яка цукровий діабет. На сьогоднішній момент можна сказати, що це одне і те саме захворювання. Далі про це про те поговоримо. Так от, про ожиріння. На початку двадцять п'ятого року збираються п'ятдесят вісім різні медичні спеціальності країни і обговорюють питання ожиріння, тому що воно вельми важливо, архіважливо. І на сьогодні дуже багато є засобів лікування ожиріння, які, до речі, на жаль, в Україні ще тільки будуть імплементуватися і акцентуватися. А ми вже з цією ситуацією почали. Отже, колеги, продовжуємо. Що хотіли сказати нам експерти з ожиріння? Вони хотіли сказати, що треба таки виділити не тільки клінічне ожиріння, а ще й передклінічне. Там, де надлишок жирової тканини вже призводить до зміни структури органів, але ще немає порушення функції, на яку нам буде жалітися пацієнт. А от клінічне ожиріння, там, де зміна структури органів приведе вже до порушення функцій органів. Чому? Тому що преклінічне ожиріння дуже часто ще не лікується, але там, де люди мають преклінічне ожиріння, у них є ризик ожиріння клінічного, серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу і деяких видів раку. І тут дуже важливий момент, що це колоректальний рак. Це той рак, який дуже розповсюджений і у людей середнього і старшого віку. Отже, люди з преклінічним ожирінням повинні спостерігатися, з ними потрібно їх дуже багато, і їм також треба давати якісь не тільки думки з приводу способу життя. А ще на сьогоднішній момент преклінічне ожиріння буде лікуватися певними ліками. І ми з вами знаємо, якими вони вже надійшли в Україну, але давайте будемо говорити про те, що е, так визначилися ці експерти, що відсутність ожиріння може бути у спортсменів, а надлишкова жирова е, е, маса без наявності захворювання може бути там, де людина навіть може бігати. Е, ну, проте про все треба сказати, що е, коли вона бігає, вона погіршує стан своїх суглобів. Е, тому таким людям краще все ж таки говорити про е, здорову ходу, ходьбу, а не про біг. І, ну, і там, де є супутні захворювання, це вже є клінічне ожиріння. Отже, якщо ми говоримо про моксонідин, ми, скоріш за все, будемо говорити про клінічне ожиріння, тому що там, де є артеріальна гіпертензія, це вже метаболічна ознака ожиріння. Про це поговоримо. Але зверніть увагу на те, який зв'язок ожиріння, як воно розвивається. Хронічне запалення, ліпотоксичність, підвищена активність симпатичної, далі ренін-ангіотензинової системи. Далі ектопічний жир приводить до механічного фактору, фізичного стресу, гіперінсулінемія, інсулінорезистентність, далі порушення функцій нирок, ендрогенів, дисфункція ендотелію, гіперкоагуляція. І все це ми говоримо про преклінічне і клінічне ожиріння. Так, до чого я в цій ситуації веду? До того, що експертна заява була зроблена у пацієнтів з ожирінням і метаболічним синдромом, з гіперактивністю симпатоадреналової системи, з артеріальною гіпертензією і не тільки як п'ятий-шостий препарат додавання до основної терапії. Якщо пацієнт молодий і має е, ожиріння, і має артеріальну гіпертензію першого і навіть першого-другого ступеня, ми можемо з тахікардією, ми можемо такому пацієнту призначати моксонідин на перших етапах лікування. І це новизна цієї заяви, це те, чого не було раніше ні в яких рекомендаціях. Продовжуючи про агоністи імідазолінових рецепторів, про моксонідин треба чітко сказати, що побічні дії, які властиві основним препаратам центральної дії, ну, наприклад, клофелін, сухість слизових оболонок дуже сильна, зниження апетиту, нудота, блювання, запори, брадикардія, ортостатична гіпотензія, практично цих ніяких побічних дій у моксонідина немає. А що ж є? Зниження реабсорбції натрію в нирках, зниження альбумінурії, посилення ліполізу, зниження вивільнення катехоламінів наднирниками і суттєвий вплив на артеріальний тиск. Далі, будь ласка.
Ожиріння. Що ж ожиріння робить? Навіщо ми говоримо про гіперактивацію симпатоадреналової системи? А тут зв'язок абсолютно безпосередній. Там, де є ожиріння, там гіперактивність симпатичної системи буде у дев'яноста восьми відсотків пацієнтів. А це і оксидативний стрес, і е, синтез е, е, колагенів поганих першого, четвертого типу, поганих для нирок, тому що вони відкладаються у підкапсульно у нирках, е, зменшуючи е, кількість робочих нормальних е, е, глом-, е, е, нефронів. Е, а ще, а ще підвищення синтезу ендотеліну, постійне хронічне запалення, е, зниження вазодилатації і також спазмування ниркових артерій. І це про що? Це знову ж таки про розвиток гломерулосклерозу. Отже, наступний, будь ласка, кадр. Подивіться, що коли моксонідин додавали пацієнтам з термінальною хронічною хворобою нирок, ще порівнювали з нітрендипіном, то саме моксонідин за рахунок центральної блокади і тих ефектів, про які ми з вами говорили, зменшував розвиток термінальної ха ха ен, відтерміновував її розвиток тоді, коли антагоніст кальція нітрендипін того не робив. Далі, будь ласка. Отже, на сьогоднішній момент існує і нами з вами вже використовується термін кардіонирково-метаболічний синдром. Це про що? Про те, що саме метаболічний синдром, ожиріння, цукровий діабет призводять до того, що пацієнт, у пацієнта ушкоджується і серце, і нирки. Отже, пацієнти з ожирінням, цукровим діабетом вмирають від серцево-судинних катастроф, ну і е, іноді переходять до замісної терапії, гемодіалізу, якщо доживають. І якщо подивитися на метаболічні фактори ризику, це абдомінальне ожиріння, порушення толерантності до глюкози, артеріальна гіпертензія як наслідок або як прояв кардіонирково-метаболічного синдрому, який, далі, будь ласка, починається саме з ожиріння. З якого ожиріння? З преклінічного. Стадія один – це преклінічне ожиріння, але преклінічне ожиріння вже може бути дисфункціональним. А за визначеннями Американської кардіологічної асоціації, дисфункціональне – це те, яке приводить до переддіабету, до глікемії наче, або до зменшення толерантності до глюкози. І от коли воно переходить, іде друга стадія розгорнутого метаболічного захворювання. І тут починається вже субклінічний атеросклероз, дисліпідемія, тут вже є артеріальна гіпертензія. Далі, будь ласка. І далі ця артеріальна гіпертензія, яка є ознакою, далі можна мені далі включити, На першому етапі, на першому етапі, тоді, коли ще преклінічне ожиріння, підвищений тиск, ще немає артеріальної гіпертензії, але сто двадцять сто тридцять дев'ять – це не норма, це підвищений тиск, і якщо є ожиріння, то це думка наша повинна бути про те, що тут треба призначати монотерапію. А якщо призначати монотерапію, то можна починати з моксонідину. Коли вже йде друга стадія розгорнутої артеріальної гіпертензії, високий серцево-судинний ризик, третя стадія – неконтрольована артеріальна гіпертензія. І це все кардіонирково-метаболічний синдром, який починається з ожиріння. Далі, будь ласка. От і на четвертій стадії кардіонирково-метаболічного синдрому ми маємо неконтрольований тиск, резистентну артеріальну гіпертензію, рефрактерну, і це все з дуже сильною коморбідністю. Тут вже і цукровий діабет є, і І Х С, і може вже бути і гострий коронарний синдром, і фракція викиду може бути нормальною, серцева недостатність, а може вже бути зниженою, і може бути або вже точно є хронічна хвороба нирок. Далі, будь ласка. Таким чином, є найбільшу користь від призначення моксонідину, а сьогодні ми говоримо про моксогаму, в комбінованій антигіпертензивній терапії будуть отримувати пацієнти будь-якого віку та статі з ожирінням та іншими ознаками метаболічного синдрому, переддіабет, діабет другого типу, як в якості додаткового антигіпертензивного засобу, так і в якості монотерапії при легкому або навіть помірному підвищенні артеріального тиску. А можливо, в цій ситуації ще не при артеріальній гіпертензії, а при тиску сто двадцять — сто тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчику, коли людина має додаткові фактори ризику, ожиріння є тим самим додатковим фактором ризику. Що таке гіперсимпатика і як ми її повинні розуміти? У спокої частота серцевих скорочень більше за вісімдесят, якщо ставиться холтер Е К Г, середньоденна більше за сімдесят п'ять ударів на секунду. Далі, будь ласка. Таким чином, ми з вами можемо приєднувати на будь-якому етапі бета-блокатор, а можемо додавати, і це буде коректним, препарат центральної дії, який буде діяти так само, як і бета-адреноблокатор на периферії, але головне, він центрально буде сильніше діяти і довше, тому що буде зменшувати центральну гіперсимпатику. Далі, будь ласка. Моксогама, який є на сьогоднішній момент дозування, є дозування нуль два нуль чотири, ми можемо додавати і нуль шість, починаємо завжди з нуль два, ми не знаємо, як пацієнт відреагує на препарат центральної дії, максимально нуль шість міліграм на добу. Коректним є нуль два міліграма два рази на добу, особливо коли ми доєднуємо до попередньої антигіпертензивної терапії, яка не призвела до нормалізації тиску, до цільових рівнів тиску. Проте треба зрозуміти, що краще завжди ворог гарно. Це про те, що пацієнту треба говорити, що якщо дуже багато, довгий анамнез артеріальної гіпертензії, довго не лікувалося, багато коморбідних факторів, то тиск, навіть якщо він не дійшов до менше за сто сорок, навіть якщо він залишився на стадії сто п'ятдесят сто шістдесят, але ми зібрали всю можливу терапію, ніж тиск за двісті у пацієнтів з неконтрольованою резистентною артеріальною гіпертензією. Далі, будь ласка. Колеги, дякую вам.